Малятка, доброго всім дня! Сьогодні пропоную завітати до бабусі на гостину і подивитися, які ж тваринки в неї мешкають. Давайте разом подивимося і запам'ятаємо, хто живе у бабусі на подвір'ї. Яких же свійських тваринок та птахів ми бачимо? Ми можемо побачити песика, поросятко, а кого ще? Так, корову, утятко. А хто ще? Так, овечка і, звичайно, півник. Отже, ми впізнали всіх свійських тварин та птахів. А тепер давайте дізнаємось, хто як кричить. Хто кричить гав? Звісно, це песик. А хто кричить му? Знайдіть на малюночку і покажіть пальчиком. Так, це корова. А хто кричить кукуріку? Знайдіть. Так, це півник, молодці. А яка ж тваринка кричить хрю-хрю? Це поросятко. А хто кричить кря-кря-кря? Так, це утятко. Ну і нарешті, хто кричить бе? Молодці, це овечка. Отже, малятка, давайте пригадаємо, до кого ми сьогодні їздили на гостину. Так, до бабусі. А хто живе на сільському подвір'ї? На сільському подвір'ї живуть свійські тварини та птахи. Давайте пригадаємо, які ж саме тварини. Песик, поросятко, півник, корова, утятко та овечка. Тваринки дякують за те, що ми завітали до них у гості, та кажуть вам, малятка, до нових зустрічей!